Мамине свято. Мамине свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю. Я свою маму дуже люблю.
Ще в колисці немовля, слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила. Ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Пам'ятайте, любі діти, пам'ятайте завжди з вами, що для нас у цьому світі найдорожчі наші мами.
Біля кого найтепліше? Біля сонця, шепче поле, і стернею небо коле, гріє лапки журавлів, виглядає сімох вітрів. Біля ватри, мовить тато, коли хочеться співати, пізнавати сни землі на пташиному крилі. Біля пічки, каже дід, ні печалі, ані бід, хоч мороз, як лютий звір, що прибіг з Карпатських гір. У перині дума киця, і звуркочеться, і спиться, і калачиком пухнастим засинає біля Насті, біля мами, кажуть діти. Завше радісно, як літом, навіть вмитися сльозами теж найкраще біля мами.
Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить, полетять в гніздечка діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати, пригорне до серця теплими руками. Дітям і дорослим добре біля мами.
Мамині руки щедрі робочі, втоми не знають зранку до ночі. Вранці, коли ще усі спочивають, сонце, напевно, вони піднімають. Мамині руки ніжні і милі, воду ранкову з криниці носили. Діти плескались, діти вмивались, сонцю і матері щиро усміхались.
Мама найкраща людина у світі, знають це всі дорослі й діти. Морок не ляже на рідний поріг, мама не пустить, вона оберіг.
Нам, маленьким і дорослим, все дають вони з любов'ю, ніжне серце, світлий розум, силу нашому здоров'ю.
Чи є в світі щось світліше, як мамині очі, що все зорять за дітками вдень і серед ночі? Чи є в світі щось миліше, як мамині руки, що працюють для дитини, щиро, без принуки? Чи є в світі що щиріше, як серденько мами, яке б'ється для дитини днями і ночами? Чи є в світі що дорожче, як мама кохана, що трудиться для дитини до ночі від рана?
Хто клопочеться із ранку, хто готує нам сніданки, і вечері, і обіди, хто пухкі пече бісквіти, пиріжки, торти, млинці, варить борщ та голубці, хто помиє, прибере, хто і шиє, і пере, хто цей кухар, лікар, швачка, прибиральниця і прачка, вихователька і вчитель, і без кого не прожити. Хто у світі найрідніший, найдорожчий, наймиліший, хто дитинку нагодує, приголубить, поцілує, хто синця загоїть і рану, це найкраща в світі мама.
Мама втомилась, лягла відпочити, маю тихо в кімнаті сидіти. Сонечко промінь хотів пострибати, я попросила його чекати. Я свою маму люблю і жалію, бо вже дорослий, все розумію.
Мамо, ти для мене єдина, ти така красива, як квітка лісова, ти сама добра і найкраща у світі, ти така одна.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ, і хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.